Так розкажи мені суть жизни, що мені далі робити по життю?
Стати десь на легшу роботу, той хуйман.
Але якщо це яку?
Якусь на триста рублів той хіба. Тисячі не треба, бо вони боком вилазять. Мені нахуй.
Ну от хорошо, полечу я в Канаду, що мені там робити? Які в тебе є думки?
А чого ж? А, а чого ж ти нахуй вона тобі, та Канада? Було в Сучаві лишиться.
А що такого є в Сучаві?
То ж там є якась промишленість. Що ж ти мене питаєш?
Ти ж розбираєшся в цьому?
А,
Чи ні?
ай, Саша, треба везде робити. Не будеш робити.
Що тебе щось колотить?
Та ні, мене гризе, блядь. Оцього заглуши.
Та без цього не видно тебе. То я полечу, я прилечу до тебе, ще побачимося з тобою.
Я хочу.
Ну як ти думаєш, вийде нам ще раз побачитись, чи ні?
То чого не жить? І тут, і тут собі роботу знайдеш.
Де?
В тім Кам'янці.
То я не в Кам'янці зараз.
А де?
В Сучаві.
І в Сучаві, Саша, можна робити. Везде можна. Але ж треба цього не употребляти.
Я не п'ю взагалі такого багато.
Бо я вообще, Саша, в шістдесят п'ять років я кинув цю падлу, я би вже гнив.
Десь колись пивка нуль п'ять. І все.
Ото тих два не хотіло покинути. І пішли. Той з тридцять другого, а молодший тридцять дев'ятого.